Комплект в рубчик для дівчаток від Lily Ald. Уявіть, лише 265 гривень за ось такий класний комплект. В лоті їх буде 15, ціна лоту 3970 гривень. Рубчик — це зараз дуже стильно, тому зверніть, будь ласка, увагу, якщо у вас магазин дитячого одягу, класний, якісний лот. Подивіться, будь ласка, тут все виконано дуже якісно. Іде ось така резиночка, яка буде гарно фіксуватися, але не буде надто тиснути. І йде ось такий капюшончик. Також манжетики. Манжетики — це завжди гарно, стильно і, звісно, зберігає тепло. Далі показую, як вони виглядають на модельці. Ще може бути синій варіант і може бути зелений. Синій варіант ось так виглядає. По матеріалу. Так, 52 віскоза, 45 поліестер, 3 еластан. І обов'язкова сертифікація. Це означає, що вони виконані з якісних матеріалів та безпечних барвників. І також покажіть, що ось такий зелений колір, вони йдуть аналогічні. Розміри 98, 104, 10, 110, 116, 4, 122, 128, 1. Це приблизні розміри і приблизне наповнення. Воно може варіюватися. Для того, щоб замовити даний лот, звісно, звертайтеся до наших менеджерів, контакти їх знайдете знизу під цим відео.